Мир вам, дорога церква. Да, дійсно, ця історія про дівчинку, про жінку, якій було 29 років, і ніхто з нас не знає, коли ми перестанемо перед Господом. І слухаючи цю історію, я згадав такі місця з Біблії, де написано, що «И сказал безумец в сердце своем, нету Бога», да? Слава Богу, що ми не безумні, а в нас є надія, це наш Господь Ісус Христос, який помер за нас, викупив нас з цього світу від гріха і дарував життя вічне. Як брат казав, наші імена записані в книгі життя. Але треба бути насторожі, щоб не відпасти, щоб не наробити таких справ, за які Господь Бог може сам вичеркнути людину з книги життя. Тому хай Господь нас укріпить в цьому вірі для Нього. І хочу поділитись з вами словом і нагадати і собі, і вам, тому що і сам потребую це від Господа. Ви знаєте, <clears throat> бува часто ми в світі чуємо такі слова: я ніколи йому цього не прощу, або їй ніколи не прощу. Або <clears throat> навіть серед віруючих бува таке: хай людина покається і зміниться, тоді я подумаю, чи простити її, чи ні. Я не кажу за всіх, але бувають різні ситуації віруючих. І хочу нагадати собі і вам, що каже про це Слово Боже, що каже про це Ісус. Ми майже кожен із нас кожен день читаємо, молимось такою молитвою «Отче наш». І там є такі слова, які ми кожен день кажемо, але Бог ці може слова використати проти нас. І там написано так: «І прости нам гріхи наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Я колись молився, для мене це були просто слова, але потім Бог дав таке побудження задуматись. Чи прощаю я людям гріхи їхні, які до мене несправедливо, можливо, поступають, або якось обіжають. Чи прощаю я? І далі там трохи нижче написано теж такі слова.
що якщо ви будете прощати людям прогріхи їхні, то й Отець ваш простить вам ваші прогріхи. Якщо не будете прощати, то і Отець ваш не простить вам прогріхи ваші. Ви знаєте, читаючи ці слова, я розумію, що це є перепона до життя вічного. Я можу бути віруючим, я можу прийняти водне хрещення, бути хрещеним Духом Святим. Але якщо я поступаю не так, як ці слова навчають, і щось від людей требую, щоб вони змінилися, то тим самим, і тоді я тільки прощу їх, і тим самим я ставлю себе вище них і ставлю себе Богом, а їх нижче себе. Хочу зачитати Луки 23 розділ. Це слова Ісуса Христа <clears throat> перед тим, як Він висів уже на розп'ятий за наші гріхи на кресті. 23 розділ від Луки, з 32 вірша. Разом з Ісусом вели на страту двох злочинців. Коли вони прийшли на те місце, яке звалось місце черепа, там розп'яли його і злочинців, одного праворуч, а іншого ліворуч від нього. Ісус же сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Читаючи ці слова, я розумію, що те, що Господь сотворив на кресті, ніхто з нас не мог цього зробити. Ну, просто ми, знаєте, в Біблії написано, що для людини, для благодетеля, може хтось і може там життя віддати, чи як, але понести всі гріхи світу і сказати такі слова «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». Це є вищий рівень любові, Божої любові, совершенної любові Божої, яку людина не може сама по собі зробити і відповідати так давати людям. Тільки Господь Ісус Христос може наповнити серце, щоб так людина сказала, щоб прощення давати людині. Я людина звичайна, живу, стараючись з Богом, але не все виходить, десь і согрішаю, бува. Каюся і стараюся йти вперед. І недавно я спілкувався з одною людиною з другої області, зателефонував знайомому. Він каже, знаєш, <clears throat> я стараюсь людей прощати, але Бог, каже, випробовує мене. Тільки я десь якийсь гріх людський, ну, він розказав свою ситуацію, Без імен, то можу розказати так, що він вів там людину одну, і вона оступилась, відпала. Він, ну як він міг так, як оце так от, ну, так от взяти, поступити, ну скільки в Бозі там і так далі. І каже, пройшов короткий час, і Господь мене випробував на цей самий гріх. На цей самий гріх. І він каже, ти знаєш, я не устояв. Я думав, що я такий сильний, але я не устояв. Тому будемо мати страх Божий, щоб не осуждати других людей, тому що ми не знаємо, наскільки людина сильна або не сильна. Дьявол ходить, як рикаючий лев, да? Лев, щоб когось схапати. І простити, нам треба прощати людей. Зрозуміло, що якщо людина грішить целенаправленно і так далі, треба врозумляти, але завжди треба помнити в своєму серці, що Господь Бог простив те тобі і мені, що ніхто з людей би, мабуть, не простив. Кожен знає своє серце, кожен знає своє вітхе життя таке, яким він жив, кожен знає навіть думки. Господь знає, і ми знаємо в серці думки наші. Да? О. І Господь нас призиває до того, щоб ми прощали друг друга, щоб ми були милостиві і довготерпеливі друг друга. Тому що, як я казав, що це може бути перепоною до Царства Божого. А якщо будемо прощати, то й Господь нам простить. То й Господь нам простить. Нема таких гріхів, що людина може мені зробити, і я не зможу простити. Якщо ми віруючі люди, якщо я віруюча людина, і я в повній мірі осознаю, що для мене зробив Господь, то в мене нема ніякого права не прощати. Що моє діло, як Господь мене простив, так і я должен прощати. Прощати, маю прощати, маю, тому що я сам несовершенний, тому що Господь мене простив. І Господь в будь-який час може взяти отак от мене або когось нас і сказати, а ну давай подивимось на твоє серце, давай подивимось, як ти в думках, що в тебе робиться. І страх Божий такий напав, що він може, ну, що я неправедний буду перед ним, не буду праведний, і тільки буду надіятися на милість Його. Звісно, що треба каятись, тому що я теж, бува, до людей, можливо, так несправедливо відношусь або обіжаю їх. Теж треба і в цьому напрямку дивитися в своє серце, чи не обіжаю я других, щоб вони мене прощали.
Тому, брати і сестри, хочу кратко так поділився і наповнить слова Ісуса Христа, де Він, висячи на хресті, сказав: «Отче, прости їм, бо не знають, що чинять». І хай Господь дасть нам прощення в серце. Без Божої любові, Божого прощення ми не зможемо простити нікого. Ні самі себе, ні своїх, там, хто нам тяжко робить. Але з Божою поміччю, з тою любов'ю, яку Ісус вложив, я вірю, що Він вложив в кожне серце прощення. Я вірю, що Він в кожне серце вложив любов. І з Його любов'ю ми можемо прощати і йти по життю отак от. Тому що в Біблії написано, що якщо будете прощати людям прогріхи, то й Отець ваш простить. А якщо не будете, то і не простить і Бог. Я раніше думав, що це до невіруючих. А зараз, мабуть, переконую, що це якраз до віруючих, які знають Слово, які знають Ісуса Христа. І нам всім треба в образ Христа преображатись і преображатись кожен день. Каятись, прощати людей, просити в Бога прощення, укріплятися Його силою Ісуса Христа і йти вперед. Давайте помолимось, брати та сестри.